Бродяга врятував нас.
А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми. А чиї ми тепер?
Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий. Час дорослішати.
Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашими головами.
Фауст, отямся.
Сліпий я, але не бачиш ти. Тікайте в нори свої від світла його, від минулого, від самих себе.